Доброї години. Нарешті дочекався і я. Народження повноцінне. Поки що одненьке. Сьогодні п'яте квітня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Таке, ну бачу, що не маленьке, таке жвавеньке. Буде жити. От е, останні, мабуть, днів десять-п'ятнадцять. От хочу показати, е, в принципі, от повністю весь такий вольєр. Він невеликий, ну, десь, якщо так взяти все, ну, два метри є точно квадратних. Значить, кормушка з їдою, воно. І для купання все туди тягнуть. Постійно. Зранку дав і все одно. Так, ну, але мене більш цікавить от самочка на дальньому плані. Що вона приведе. Покрита вона була самцем срібло. Срібло, е, йому один рік зараз. Самочки півтора роки. Маленьке, ну я навіть не знаю, на кого воно схоже. Поки що. Вроді як перламутрове, а там час покаже. <laughs> Ну, таке бачу. Головасте, немале, величеньке. Дай Бог, аби розродилась, будемо знімати. Е, по завершенню опублікую відео. З'явилось на світ друге нутринятко. Витягнула. <laughs> А де перше ділось, не знаю. Десь вже заховалось. За тіткою, мабуть. Відгризла пуповину. Все, біжи у світ. <laughs> Так, чекаємо далі. І що хочу такого сказати, це коли народжує самка і перед самими вже пологами обов'язково соковиті мають бути корма. Вони взагалі мають бути на протязі всієї вагітності. Але от в останні, в останні такі дні, неділі має бути це чим частіше, тим краще.
Тітонька купається. Вже виблювали все. Так, ну поки що два штучки. Обсохли, їсть травичку. Так, на вид, на вид. Два перламутрики. Таких нормальних. Мамка ще бігає. Бігає, думає, коли ж кого родить ще. І так привела <clears throat> наша самочка шість нутриняток. Шість таких гарненьких хвостиків. <laughs> Ну, не можу сказати, чи то срібло, чи то перламутр. І е, я думаю, якщо навіть зараз я їх і роз, роздивлюсь добре, то сама бутонізація буде тривати, от особливо такий перламутрове срібло. Я думаю, в два місяці, можливо, вже щось буде більш е, конкретно видно. Тому що зараз, зараз е, більше на перламутрове схоже, але нутрія росте і змінюється на протязі приблизно шести-семи місяців бутонізація, змінюється трішечки забарвленість. Тому зараз точно сказати. Але як би не було, дякую Богу і за те шість штучок. Зважити не виходить. Ну, вчора не виходило. Мама дуже була така налаштована, агресивно на мене. Ну нічого, я її розумію. Тому єдине, що от зараз хочу сказати, ці нутринятка будуть у мене під експериментом. Я його проводив е, осінню трішки, але м, зараз проведу, зараз проведу його більш вже на довший час, термін, і побачу результат. Значить, годування, це буде стосуватись тільки годування. Е, Годування нічим не буде відрізнятись від того, що даю іншим. Єдине, я введу е, нутриняткам і їхній мамці коров'яче молоко. Звичайне, домашнє коров'яче молоко. Е, єдине, я його зараз, е, так як перві дні, буду кип'ятити. Можливо, днів сім, можливо, там десять. І трішечки додати. Чому коров'яче молоко, ви запитаєте, якщо комусь стане цікаво. Ну, дивіться, я от відштовхнусь від того е, відразу, е, коли, якщо раптом, не дай Боже, е, при народженні самка там, чи після народження е, може там загинути, нутринят годують коров'ячим молоком або козиним. Ну, якби, ну, і так, і так можна. Е, Тому зараз введу трішечки небагато, введу молочка і дам знати десь через місяці два, чи є різниця, чи різниці немає. Я думаю, вона буде, так як е, коров'яче молоко, там є і білок, є малесенький відсоток жиру, десь так три з половиною — чотири відсотки, дивлячись вже, там різні є. Ну, тому для мене це буде цікаво. Ну і думаю, комусь із вас, дорогі підписники, також буде цікаво. Наразі дякую за увагу. Будьте здорові!